Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Колишній український футболіст, а нині 41-річний військовослужбовець Матвій Бобаль, який є найкращим бомбардиром першої ліги України в сезонах 2006-2007 років 16 голів та 7-8 23 голи. Найбільше матчів у своїй кар'єрі він провів за сімферопольський «Гідросервіс», де забив 56 м'ячів у 97 поєдинках. Зазнав поранення на війні проти Російської Федерації, коли під час евакуації потрапив під ворожий артобстріл, внаслідок чого отримав контузію, осколкові поранення рук та ноги. Наразі загрози для життя Матвія немає. Він уже успішно прооперований. Бажаємо йому якнайшвидшого одужання. На горі Лайла Пік, висота 6069 метрів, у пакистанському Каракорумі внаслідок нещасного випадку камнепаду на висоті 5700 метрів загинула дворазова олімпійська чемпіонка і бронзова призерка ігор, семиразова чемпіонка світу з біатлону Лаура Дальмаєр. До речі, вона заздалегідь письмово висловила свою чітку волю: у випадку трагедії ніхто не має ризикувати життям заради її порятунку чи евакуації тіла. Вона бажала, аби у такій ситуації її залишили на горі. Цього побажання дотримуються також її рідні, які наполегливо просять поважати останню волю Лаури. Наші співчуття. 5 медалей у складі збірної України, яка вкотре стала переможцем загальнокомандного заліку чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств ММА, який завершився в місті Абу-Дабі, Об'єднані Арабські Емірати, і зібрав 1100 спортсменів з більш ніж 60 країн, завоювали вихованці 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради. Срібні відзнаки в активі Івана Сили і Данила Афонченка, бронзові у тезок Анастасії Слободян і Бакум та Ігната Волященка. Дніпровські спортсмени невдало виступають на чемпіонаті світу з плавання в Сінгапурі. Так, Денис Кесіль фінішував 18-тим на дистанції 200 метрів батерфляєм. Не вразив він і у кваліфікації 200-метрівки комплексом, де був 31-м серед 47 учасників. Олександр Желтяков у кваліфікації 200-метрівки на спині не зміг вийти до півфіналу, ставши 33-м за її підсумками. До однієї другої фіналу вийшли 16 найкращих спортсменів. У суботу, 2 серпня, він виступить у кваліфікації 50-метрівки на спині. Дніпровський атлетік футзал та суха балка «Жовті води» увійшли до 11 команд складу учасників Екстраліги України 2025-2026 років, що його затвердив виконавчий комітет Асоціації футзалу України. Він також зафіксував перейменування команди «Аврора Тім» на «Київ Футзал». Окрім них, у наступному сезоні зіграють «Хіт Київ», «Сокіл Хмельницький», «Ураган Івано-Франківськ», «Кардинал Рівне», «Любарт Любарт Луцьк. Дебютантами елітного дивізіону стали чемпіон першої ліги Тайр Експерт Одеса, фіналіст Фурнітура Коломия та бронзовий призер Авалон Бровари. Відразу чотири клуби, які брали участь у попередньому розіграші екстраліги, у наступному чемпіонаті не зіграють. Йдеться про бронзового призера Sky Футзал, що відмовився від участі, триразового чемпіона України Енергію Львів, яка призупинила виступи на професійному рівні, а також InIT Львів та МСК Харків. Дві останні команди, які в минулому сезоні посіли 11 та 12 місця, збираються заявитися до першої ліги. Понад 10 років з різних причин, останні декілька, звісно, відомо, спочатку через пандемію коронавірусу і потім далі через військове вторгнення Росії, у Дніпрі не проводилися змагання чемпіонату міста з академічного веслування. Наразі у 2025-му завдяки спільним зусиллям одноіменної федерації Дніпра з цього олімпійського виду спорту та управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради подібний турнір нарешті вдалося організувати і провести. Понад 10 років з різних причин, останні декілька, звісно, відомо, спочатку через пандемію коронавірусу, а потім далі через військове вторгнення Росії у Дніпрі не проводилися змагання чемпіонату міста з академічного веслування. Наразі у 2025-му завдяки спільним зусиллям одноіменної федерації Дніпра з цього олімпійського виду спорту та управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради подібний турнір нарешті вдалося організувати і провести, причому він став відкритим, адже в регаті, окрім вихованців місцевих відділень та дитячо-юнацьких спортивних шкіл, взяли участь їхні ровесники з Кам'янського і Самару, які розіграли нагороди у трьох вікових категоріях серед кадетів та молодших і старших юнаків і дівчат загальною кількістю понад 100 веслярів.
У нас було 3 роки, коли було дуже мало займаючихся. Зараз багато дітей повернулися додому, тренуються регулярно. І через 2 неділі ми будемо, через 2 тижні будемо представляти свою область Дніпровську, Дніпропетровську на чемпіонаті України серед юнаків та дівчат. Тобто це є відбірковими змаганнями. Діти дуже задоволені, дуже гарні призи, медалі. Всім подобається. У всіх дуже гарний настрій і всі бажають виграти.
Дуже подобається організація, що все чесно, все дисципліновано, всі виходять одночасно і немає суматохи. Все дуже добре організовано. Був сьогодні штиль, результати дуже добрі вийшли і по вітру йшли, тому всім задоволена, всіми місцями, всіми результатами.
Ну, мені веслувалося достатньо добре, тому що в минулих роках у нас було більше гонок в один день, а в цьому На цих змаганнях ми змогли більше відпочивати, і це дало змогу більше підготуватись та краще виступити.
Дар'я і Артем серед інших приїхали і вдало виступили на світовому чемпіонаті у складі великої команди відділення веслування академічного комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Самарівської міської ради, яку привезли тренери-викладачі навчального закладу Світлана Дашкевич і Наталія Ляльчук. Остання відверто зізналася парадокс, втім, попри війну, бажаючих займатися їхнім улюбленим видом спорту стало не менше, а навпаки більше, і наразі школа з об'єктивних причин не має змоги прийняти усіх охочих тренуватися. З іншого боку, подібне не може не тішити, адже воно нагадує про вже давно забуте старе, коли до ДЮСШ відбирали на конкурсній основі, а не просто брали.
Я не можу сказати, що стало менше дітей займатися. Дітей навпаки більше, тому що онлайн навчання, воно сприяє тому, що діти вже самі хочуть вийти з дому і хоч чимось зайнятися. Тому ну, особисто в мене група зараз тільки збільшується і збільшується з кожним днем. Також те, що більше багато дітей приїхало з окупованих територій або з прифронтових зон, і, ну, дітей стає все більше охочих займатися, але неможливо всіх їх охватити, тому що, знову ж таки, мало човнів, як завжди, це наша проблема одвічна. Ну, немає таких великих залів. На жаль, ну, я всіх не можу, всіх бажаючих до себе взяти, приходиться відмовляти.
У ході церемонії нагородження організатори вшанували дипломами, медалями та цінними подарунками усіх без виключення переможців і призерів усіх дистанцій відкритого чемпіонату Дніпра трьох вікових категорій. Кращі з них були відібрані тренерською радою до збірної Дніпропетровської області, яку вже найближчим часом очікує чемпіонат України серед молодших і старших юнаків та дівчат, де вони мають скласти гідну конкуренцію своїм ровесникам і в першу чергу міста Києва та області.
У нас вже була тренерська нарада, ми вирішили як збірну команди зібрати за результатами одиночок. Всі перші чотири одиночки входять до складу області. Ну і таким чином повести найсильніші екіпажі на чемпіонат України і там на рівні конкурувати з тим же Києвом, Київською областю, яких набагато більше і спортсменів, і фінансування, і кращі умови підготовки. Ну, я думаю, ми впораємось з поставленим завданням.
Нам залишається тільки побажати успіхів юним веслярам-академікам Дніпропетровської області на прийдешньому чемпіонаті України, про підсумки якого зі здобутками, перемогами, зрештою і невдачами ми будемо говорити окремо в одному з випусків новин спорту Дніпро ТІВІ. 31 липня свій 70-річний ювілей відзначив легенда дніпровського футболу, заслужений тренер України Микола Іванович Федоренко, який проявив себе в історії футбольного клубу «Дніпро» і як гравець, і як тренер. Проте його зірковий шлях розпочинався у донецькому «Шахтарі», де він став срібним і бронзовим призером чемпіонату Радянського Союзу та володарем Кубка СРСР. В складі Дніпра Федоренко виступав з 1982 по 85 роки, І провів 63 поєдинки, забивши 11 голів за основний склад та близько 70 матчів, 22 голи за дублерів. Він чемпіон Радянського Союзу 83-го року минулого століття, чемпіон першості дублерів 84-го, півфіналіст Кубка СССР 1982-го. У якості головного тренера залишив Дніпро у вищій лізі чемпіонату України у сезоні 1999-го нульових років, а вже наступного 2000-го та 2001-го привів його до завоювання бронзових нагород. Ми приєднуємося до численних привітань на адресу Миколи Івановича, зичимо йому миру, здоров'я, злагоди, сімейного затишку і благополуччя. Нехай все у вас буде добре. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.